Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на найближчий тиждень. Давайте подивимось, яким буде цей період. І так, Токмак, найближчий тиждень, якою у вас буде ситуація, чи є загроза для мирного населення. І так, Токмак, найближчий тиждень. Так, якась фейкова інформація буде, можливо, новини, якийсь обман йде для населення. Тому будьте цей період дуже обережні, хто що пропонує, яку ви новини, що чуєте, що вам, да, можливо, обіцяти будуть, тому що це якісь фейки, обман. Це не все так є, як вам будуть розповідати. Так, загроза йде якби окраїна, да, більше як важка ситуація, йде окраїна міста. Так, нічний період часу, можливо, якісь вибухи чи такий більш якийсь як небезпечний період. Тому от, ну, нічний період часу, да, коли ще такий темний період, можливо, це перед ранком чи ввечері, коли вже так темніє, тому ось це може бути найбільш такий небезпечний період. Так, Василівка. Василівка, найближчий тиждень. Василівка, найближчий тиждень. Так, захист працює, можливо, робота ППО. Ну, тиждень важкий, але, да, якби так щось негативних, таких сильно карт немає. Да, якби стабільна ситуація. Так, тут якісь затягування чи сприйняття якимось законом, чи правилами, чи питання з якимись документами, йде якесь затягування. Ну, а так, то взагалі, да, якби важко, тримайтеся. Так, Дніпрорудне. Дніпрорудне, найближчий тиждень.
Так, тут якісь труднощі можуть виникнути з переміщеннями, можливо, да, щось там в'їзд, виїзд буде, да, якби якось труднощі якісь можливі. Якісь проблеми з ресурсами. Є загроза дронів. Якісь провокації. Так, енергодар. Найближчий тиждень. Так, зразу ж трієчка мечів нам випала. Тому енергодар, будьте цей тиждень обережні. Енергодар. Найближчий тиждень. Так, енергодар. Так, є загроза, нічний період, можуть бути якісь вибухи, тому будьте обережні. Загроза є з повітря, загроза дронів. Можливо, да, якби околиця міста. Ну, такий тиждень неспокійний. Якісь проблеми з фінансами. Ну, цей тиждень енергодар мені не подобається. Тому будьте дуже обережні, бо є якась загроза, є карта захисту, да, що буде якби захист працювати, тому енергодар цей тиждень. Карт багато негативних. Так, мелітополь. Найближчий тиждень, мелітополь. Так, мелітополь теж будьте дуже обережні, бо можуть бути якісь жертви, поранені. Під загрозою якісь виробничі приміщення, якісь об'єкти, можливо. Да, можливо, якісь складські приміщення, можуть бути удари, є загроза. Карт дуже багато негативних, провокацій, якісь втрати. Тому мелітополь цей тиждень дуже обережно будьте. Хай все буде добре, але все одно, да, якби карт дуже багато негативних. Так, бердянськ. Найближчий тиждень. Бердянськ.
Якою у вас буде ситуація найближчий тиждень, Бердянськ? О, якісь маніпуляції, якісь чи договори заключати, про щось домовлятися, але це не дуже все добре, тому не потрібно вестися на якісь провокації, да, на що вас там будуть провокувати, можливо, будуть якісь обіцяти, да, якісь такі заманливі пропозиції, тому не ведіться, бо тут можуть і якісь фінанси пропонувати. Ну, звичайно, не всім, але все одно, да, тому що тут по дияволу це потім дуже негативні наслідки у вас будуть. Так, є карти ударні, є загроза, тому будьте обережні, бо є і карта провокацій, і тут і диявол, і трійка мечів, можуть бути якісь і вибухи. На цьому тижні є загроза, тому Бердянськ дуже обережно в цей період. Бачите, Мелітополь, Бердянськ на цей період багато негативних карт. Так, Приморськ дивимось. Приморськ. Так, страх, нічний період часу, негативні емоції. Так, під загрозу якісь складські приміщення, де скупчення, можливо, ресурсів, є якісь зрадники. Можливо, да, зрадники, які серед приїжджих, да, але вони будуть серед мирного населення, да, якби втиратись в довіру, тому будьте обережні. Так, тут теж чомусь знову теж багато негативних карт, ударних. Теж можуть бути якісь вибухи, теж такий тиждень небезпечний. Тому Мелітополь, Бердянськ, Приморськ. Я не знаю, звичайно, яка у вас там ситуація, але карти показують загрозу. Тому бережіть себе, своїх рідних, тримайтеся, сил вам, терпіння, мирного неба. До побачення.